Доброго дня! Я готую зараз субстрат для горшків, для пересадки рослин. І хочу показати вам, які інгредієнти я користуюсь, що виходить. Так, тут у мене є перліт, справжній перліт. Це гірська порода перемолота, це не той агроперліт, що ви купляєте в магазинах надутий. Це важкий перліт. Його е, дуже сильно нагрівають і він вздувається як хлоп'я. У нас тут перлітові гори рядом, і я купляю такий перліт. Перліт – це намул річковий. Із річки Латориці мені привезли з Мукачева. Такий піщаний намул. Дуже хороший, багато органіки в ньому. Фокусує. І е, далі в мене є перегній. Е, це солома перегнивша. Прямо тюки соломи складені були і перегнили вони. От. І невелику частину е, це гниле дерево, постругане на цьому, на станку постругане. Так. Змішую я це все діло у бетономішалці. І концентрація така. Одна третя, одна третя йде е, перліт або намул, і дві третіх чистий перегній. Для того, все для того, щоб дві третіх субстрату була органіка. І на цілу бетономішалку приблизно на дев'ять лопат, на дев'ять лопат цього всього, одну-дві лопати цього гнилого дерева. Це для, воно дуже добре, в ньому мікориза хорошо розвивається, якщо вона буде. Для азіміни дуже добре, і воно таку структуру більше дає, тут грубі такі частинки. Аерація хороша виходить. І от у мене на виході виходить от такий субстрат. Так його можна зжати, він остається комочком. Це, ну, достатньо вологість має бути, щоб воно добре змішувалося.
Дві третіх органіки, одна третя піску і перліту. В общем, я е, намул, річковий намул, я рахую як пісок. Я рахую його у одну третю піщаного, твердих, твердої фракції. Я не рахую його як органіку. Я його е, намул я рахую на рівні з перлітом. Ну, я так роблю. Спочатку лопата перліта, дві лопати е, перегною, потім лопата намулу, дві лопати перегною і так чередую. І в кінці даю цих, е, трошки даю цих опілок. Це опілки з старого гнилого каштану. У нас тут в селі різали дерева, можна було взяти цю то гниляча, я його настругав. О, тут в мене воно складено, ці каштанові гнилі бревна. Я це все буду стругати і потихеньку буду використовувати для субстрату.